Доброго дня, шановні колеги, шановні підзахисні і взагалі українські люди. От мій виступ з приводу гонорарів викликав надзвичайний резонанс. Це відеозвернення переглянуло за пару днів 3 тисячі, вправі 3 тисячі осіб. Тобто за пару днів. Деякі відео, які я виставляю для юридичної спільноти та моїх підзахисних, набрали вже і 20 тисяч оглядів, переглядів. Але це, як правило, скандальні відео, спілкування з деякими в лапках суддями. От. Але отак, щоб таке відеозвернення, що торкається роботи, от, щоб за такий короткий проміжок часу набрало стільки переглядів, то це в перший раз. І от я в ньому обіцяв, що продовжу розмову на рахунок гонорарів адвокатів, бо взагалі-то і моя думка така, що це питання номер один в діяльності адвоката. Це питання номер один при навчанні юристів у вищих навчальних закладах. І це питання номер один, яке мусить собі поставити і знайти на нього відповідь також особа, яка звертається до адвоката. Тобто це питання, яке торкається обидві сторони. І адвоката, і також його можливого клієнта, а навіть який клієнта. І от, продовжуючи цю тему, я хочу сказати, що вона мене турбує вже давно. Вона мене турбує ще з тих, скажімо, часів, коли мені прийшлося звертатися до адвокатів за кордоном. Коли я поступав та закінчив юридичний факультет, от, і коли приступив до практичної діяльності, і навіть під час діяльності адвоката. Скажу вам так, що от, моя думка полягає в тому, що взагалі-то оце питання гонорару, це є ще й питанням головним для адвоката, в зв'язку з тим, що адвокат живе з цієї діяльності, це його робота. А якщо це його робота, то мають бути визначені певні конкретні рамки такої діяльності, з тим, щоб вистачало тих грошей для просто нормального життя. І от, звичайно, В зв'язку з цим повстає і друге питання: а хто ж такий адвокат? А адвокат – це самозайнята особа, тобто це та особа, яка сама собі заробляє гроші, яка сама собі надає оцінку і призначає на підставі цієї оцінки певну ціну за свою діяльність. І хто би що би не казав, в яких би законах що би не писали, в яких би книжках що би не говорили, але хочемо ми того чи не хочемо, адвокатська діяльність, як би ми це не називали, в кінці кінців зводиться до того, щоб до якоїсь в дійсності підприємницької діяльності з тим, щоб особа заробила собі на життя. А якщо так, то перед тим, як скласти таблицю свого гонорару, адвокат, звичайно, ставить собі питання, скільки він вклав в свою освіту, скільки він вклав в ту практику, яку він вже мав, і просто елементарні питання, які торкаються робочих моментів. А скільки коштує метр квадратний за офіс, а скільки коштує, там, скажімо, техніка для цього офісу, а скільки коштують ті самі розходні матеріали у вигляді паперу, який треба купити для принтера, значить, картриджі для принтера, скільки треба заплатити за світло, скільки треба заплатити за транспорт, щоб пересуватися з суду до суду, або, скажімо, до клієнта в місця позбавлення волі, або в СІЗО. І от якщо адвокат складе оці цифри, то, звичайно, він теж вийде на певні розходи, які йому треба понести. І дуже цікава історія, що от, значить, коли ці питання піднімають самозайняті особи, то, звичайно, їм треба наперед, перед початком своєї діяльності вже мати достатні кошти для того, щоб вкласти їх в елементарні потреби, а саме, наприклад, той самий офіс і електронну техніку. Ну, може, на сьогоднішній день там електронна техніка не сильно багато чого коштує, може достатньо купити один ноутбук і цим обмежитись, але, як показує життя, цим ви не обмежитесь. От. Як показує життя, якщо ви хочете на сьогоднішній день бути вчасно десь в якомусь суді, а часами приходиться їздити і в області, і в районні центри, от, то треба витрачати, треба вкластися також і в придбання якогось там транспортного засобу, в бензин і навіть розходні матеріали на ремонт тої машини. То хочемо ми того чи не хочемо, але вже вступаючи в роботу, ми мусимо вкласти якісь гроші. Але постає питання, а хто нам взагалі про це говорив в вищих навчальних закладах? Та ви ніколи, значить, я впевнений в тому, що 99% випускників юридичних закладів скажуть, що нас на При вивченні дисципліни, наприклад, адвокатура, про це нам ніхто не говорив. А саме про ті гонорари і про те, з чого вони складаються і як вони призначаються. Більше того, більшість навіть не скаже, що про це питання йдеться, наприклад, в кодексі адвокатської етики. Але ж там навіть в кодексі адвокатської етики не йдеться про конкретні цифри. І от я спеціально поклав на столі навіть пару книжок. Ну от навіть оці книжки надзвичайно відомі у нас на Україні. Обидві метра українського права Ярослава Зайкана. Навчальний значить, навички адвоката, навички професії. І от вже спеціалізована, скажімо, література, настільна книга адвоката у кримінальних справах. Ви тут теж не знайдете цифр щодо оплати вашої діяльності. Хоча, ну, в дійсності це ж є головним в вашій діяльності. Заробіток. Ну, яка ваша жінка буде тримати вдома, якщо ви додому нічого не приносите, займаючись адвокатською діяльністю? І от виникає навіть дивна ситуація. І, звичайно, виходячи з цього навіть питання, послухайте, а чому навіть Ярослав Павлович Зайкан в своїх книжках про гонорари нічого не казав? І чому у нас взагалі саме про цифри ніхто нічого не говорить? Але ж адвокатська діяльність може як гарно розпочатися з відкриттям офісу, так вона може дуже гарно і закінчитись закриттям того офісу і припиненням адвокатської діяльності. Але ж з цим також пов'язана і шкода, яка буде принесена, скажімо, там певній групі ваших підзахисних, бо вам нема з чого жити, ви закрили офіс і сказали до побачення всім своїм клієнтам. Вони в зв'язку з цим понесуть шкоду. В нас на Україні навіть не стоїть питання про те, а як же ж в тому випадку, якщо самі клієнти подають на адвоката скаргу, що, наприклад, він нам не виконував свої якісь обов'язки і, наприклад, вимагають від нього відшкодування тих гонорарів, які вони йому заплатили, і повернення коштів. Ну, і навіть це питання аж ніяк на сьогоднішній день не вирішено. Заглядаю в іноземну літературу, от також настільна книга адвоката, німецького адвоката УФРН. Ну, вона, як я вже показував її, вона набагато грубша, але скажу вам відверто, от тут, значить, в шостому розділі йдеться про адвокатський гонорар. Хоча цей шостий розділ і винесений на самий кінець, тобто аж на 709 сторінку, але в німецькій настольній книзі про це йдеться. От розділ, який торкається адвокатського гонорару. Питається, а чому ж у них про це говориться, а у нас про це нічого не говориться. Причому в самому розділі йдеться не тільки про гонорар, а йдеться передусім про то, В який спосіб вони значить, отримуються, в який спосіб підписується договір, які проблеми з цим пов'язані, і взагалі які форми і, значить, гонорару є, і навіть тут піднімається і питання про те, а що буде, якщо ви, наприклад, з гонорару не заплатите податок. Отак, шановні колеги і підзахисні, отак у нас оце питання, скажімо так, дуже огульно розроблено на Україні, або в Україні, вибачаюся. І от якщо так склалося, якщо ніде ви про це не прочитаєте, то як же ж можна далі працювати? І як оці взаємовідносини треба встановлювати один з одним? І саме на цьому питанні, як це треба робити, я зупинюся в наступному моєму зверненні. І зупинюсь навіть на цифрах та досвіді зарубіжних країн. Гарного дня!